Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, канал називається Maroxana і ласкаво прошу. Сьогодні ми будемо розмовляти про волосся. Не знаю, наскільки доцільно <laughs> мені сьогодні про це говорити, тому що я щось складала, вкладала, воно щось не дуже вийшло. Тому я буду розповідати про свої засоби. У нас на вулиці дуже волога погода, іде дощ, тому пару раз вийшов на вулицю і волосся живе своїм життям. У мене пористе, кучеряве, лахмате, <laughs> ну, ви бачите, такого плану волосся, і воно ще швидко жирниться біля коренів, а тут дуже швидко підсихає, тому потрібний особливий догляд, потрібно його правильно вкладати, правильно доглядати, і непогано було б ще й підстригати. Тому сьогодні покажу все, що в мене є з косметики, як я за ним доглядаю, який в мене є досвід, можливо, комусь це буде корисно, і теж щось собі запозичите, або мені щось розповісте, щось порадите. Але, перш за все, я вас дуже прошу підписатись на канал і підтримати мене подобайкою, тому що це допомагає у розвитку мого каналу, для того, щоб його побачили ще хто-небудь. І це мотивує на зйомки інших відео, тому що без мотивації, ну, ви знаєте, ми ніхто.
Перш за все, поїхали.
Тому буду розповідати про волосся в етапах, як це в мене все відбувається. Можливо, щось забуду, тому що я вже тут дивлюся, що деякі речі я не забрала, тому що забирала і в ванній кімнаті, і в запасах те, що, ну, не завжди користуюся, іноді його періодично змінюю свій догляд, руханку роблю. Тож, почали. А перше – це очищення. Я нещодавно для себе відкрила пілінги для волосся. У мене є ось такий пілінг. Я буду робити, до речі, досйоми, як ці флакончики виглядають повністю, тому якщо ви з першого разу щось не побачили, то у досйомах ви побачите і назву, і, можливо, якщо в мене будуть сили, <laughs> то в описі під відео я залишу, як називається повністю цей продукт і де його можна придбати з посиланням. Я сподіваюся, що в мене буде час на це. Тому поїхали. Ось такий пілінг для шкіри голови, для нормальної шкіри голови. Hair Wave – це, я так розумію, марка мейкапу, або вона тільки представлена на мейкапі. Я частіше за все лише там його бачила. Нещодавно я його придбала, саме ось цей пілінг. Він Він освіжає шкіру голови. Я не знаю, чи він там щось пілінгує, чи щось вимиває. Єдине, що упакування ось тріснуло, мабуть, через місяців два використання. І тут ще в мене з півбаночки. Не знаю, наскільки це буде нормально працювати далі, але начебто працює. Тут носик такий викручується, ви наносите по пробору на шкіру голови, втираєте його, воно начебто як холодить, тут чи ментол є. А, до речі, я навіть ніколи не придивлялася. Ні, тут кислоти, кислоти, lactic, malic, citric кислота. Да, ментол тут є, гліколєва кислота тут є. Коротше, куча-куча всього. Воно освіжає, і голова дійсно відчувається, наче вона так свіжіша стала, краще відчувається, краще, свіжіше відчувається. І волосся, мені здається, що трішки продовжує свіжість голови. Дуже довго про цей пілінг розповідала. Ще у мене є ось такий, це теж називається пілінг, але це по факту скраб. Скраб-шампунь від Сульсени. Купувала його, здається, весною, коли в мене почалося дуже сильно випадати волосся. До речі, осінній волосопад у мене теж не відміняли, він у мене теж почався. Але я вам дещо тут покажу, що я використовую, що мені трішки більше, ніж всі оці засоби, допомагає. Тому залишайтеся зі мною. Ось пілінг, гарний пілінг. Гарно, я не те, що скажу, що в мене так лупа є, але в мене є зуд. Зуд шкіри голови. Ось цей засіб дуже класно допомагає з цим, він очищає, я його використовую перед шампунем. Тобто спочатку цей пілінг нанесла, змилила, тут така добряча піна виходить, змилила, змила ось ці скрабуючі частинки, вони легенько змиваються з волосся, нічого не залишається, проблем в цьому немає. Ну і далі використовую вже звичайні шампуні. Так, мої листочки тут на місці будуть. Ось такі. Ну і тепер шампуні. На даний момент у мене в використанні 3 шампуні, але буває ще й 4. У мене чоловік дуже часто любить використовувати Head and Shoulders, або я знову забула, як називається ця марка. Коротше, я десь тут поставлю цей флакончик. Я завжди забуваю, як вони називаються. Коротше, ось ці всі чоловічі лінійки, ті, що на, там, може бути, 2 в одному, 100 в одному. Але я люблю саме шампунь з ментолом, Head and Shoulders і ось цей, ну от вилетіло з голови, як називається, завжди вилітає. Ось ці шампуні я іноді у чоловіка підтирюю, тому що вони з ментолом і вони добряче так освіжають шкіру голови. От прям ти відчуваєш, що отут прямо ж до скрипа вимита і немає ось цієї жирності. Обожнюю таке відчуття. Можливо, комусь це не подобається і здається, що непогано було б так сильно не очищувати. Я таке люблю, тому що я люблю продовжувати свіжість волосся. Але На даний момент у мене є шампунь. Я брала собі Ресеф. Це теж для шкіри, схильної до жирності волосся, що потребує зволоження. Ну, ще й зволоження ось тут. Непоганий шампунь, але до Head and Shoulders йому далеко. Але непоганий, зуд не викликає, добре омиває, має приємний аромат. Ще мені подобається шампунь від Herbal Essences, та що з грейпфрутом. Вона в мене закінчилася, не знаю, чи я вже показувала в порожніх баночках, чи ще буду показувати, не пам'ятаю. Класнюча шампунь, до речі, у Herbal Essences доволі таки непогані шампуні, мені вони підходять, класні. Ну і нещодавно, відносно нещодавно, десь місяців 3-4, я спробувала ще й шампуні від Avon. Так як я представник Avon, <laughs> ну і звичайно, я пробую всі товари, які там є. В мене у використанні є ось два шампуні. Один це для блиску, але він більш направлений на зволоження волосся, тому він підійде більш для нормального сухого. Мені нормально, він не жирнить волосся, він дуже класно доглядає за довжиною волосся. От на довжину просто шикарно. На корені мені трішечки більше очищення. В такі дні я використовую ось цей пілінг. Тоді він дуже класно очистив мені шкіру голови, шампунем помила і пішла підкорювати цей світ. Класний шампунь. У кого сухе волосся, дуже-дуже гарно підійде. Клас. І шампунь я ще ось спробувала на пробу, взяла для жирного волосся. У нас тут з каоліном, це каолін що у нас глина, да? А тут, мабуть, для таких, яких хто не хоче переводити, мабуть, щось і написане, да? Ні, шампунь для волосся глибоке очищення з саліциловою кислотою і каоліном. Базова гарна шампунь для жирного волосся. Головне, вона не пересушує кінчики. Ось це просто топчик. Мені це дуже-дуже сподобалося, що саме не пересушує кінчики. Очищує класно, але знову ж таки не до скрипу. Мені здається, що лише Head and Shoulders, от ось цей ментоловий, він отак прям до скрипу вимиває. Ця вона береже шкіру голови, вона не пересушує, вона не перемиває прямо ж так, але дуже класно доглядає за довжиною волосся і має приємний аромат. Те, що я помітила, що всі засоби від Avon, от ось ці шампуні, дуже класний аромат. Прям, ну дуже. Такий прямо, я б навіть сказала, люксового сегменту, от ті шампуні подорожчі, дуже-дуже класні. І, до речі, ось ці шампуні в листопаді в каталозі будуть про супер-супер ціні. Про бальзам я взагалі мовчу в Єві. Іноді говорять, що в Avon дорожче, ніж в Єві. В Єву піди і дешевше купиш. Так ось, <laughs> листопад – це той місяць, коли можна затаритись, запастися шампунями бальзамами, масками. Дуже класні ціни, просто топчик, дуже раджу. І хто хоче якраз придбати, отримати ще знижечки, подаруночки, посилання буде під відео. Ходьте, заповнюйте анкетку, і буде вам щастя. Я зв'яжусь з вами і допоможу вам зробити замовлення. А, до речі, ще ви знаєте, вони зробили такі класнючі подарунки за перші 3 місяці. Ви отримаєте, по-перше, новий аромат Faraway Sparkle. Хто бачив мої відео, той знає, то класнючий аромат, дуже-дуже класний. А на другий місяць можна отримати Incandessence. Теж аромат за своє друге замовлення. Так що вони розщедрилися з подаруночками, знову ж таки, новачками бути класно. Ну і давайте ще що про Avon. Із Avon те, що в мене в використанні, це у мене ось цей такий бальзамчик. Це була новиночка, не пам'ятаю, місяців 3 назад він з'явився. Я тоді взяла ось цю бальзамчик і масочку. Масочка вже у мене майже закінчилася, бальзамчик у мене ще є. Буде на акціях, ось такий точно візьму. Що хочу сказати, ось цей засіб, це начебто як Reviving Bond Repair. Коротше, начебто як і маска, і можна наносити його перед шампунем. Якщо у вас дуже сухе волосся, і вам потрібно за ним зробити таку доглядову масочку, доглядові якісь речі, то можна перед шампунем наносити на півгодинки, і можна як маску його залишати. Я його використовувала як маску, мені дуже-дуже воно сподобалось. Класнюче, як маску, як кондиціонер, гарно волосся розчесується, видно, що воно доглядає. От воно коштує кожну свою копійку. Його тут 150 мл, якби було трішки більше, але класний. І ось цей бальзамчик. Я б сказала, що вони навіть схожі. Тому навіщо <laughs> переплачувати? Можна взяти бальзам. Він дуже класний. До речі, нагадаю собі, як пахне. Так, він пахне так само, як і цей. Він пахне кокосиком. От хто любить такі кокосові доглядові засоби, пахне кокосиком. Класний, густий, дуже густий. Його як маску можна наносити. Я б навіть не сказала, що це бальзамчики, кондиціонери. Це от вони пишуть кондиціонер, воно як маска. Дуже-дуже густе, дуже класно доглядає за волоссям. Раджу. Так, а тепер давайте по масочкам. Якось так швидко все проходить. По масочках у мене є дві масочки. Зараз використання ось ця, про неї поговоримо, і є ще в запасах оця, але вона в мене недавно закінчилась, і я про неї хочу теж розповісти. Це Ice Cream Інебрія, чи Бог його знає, як воно там називається, італійська марка. У мене саме для кучерявого волосся, я її купую вже не вперше. Навіть не знаю, скільки, мабуть, Упаковок 3 точно було. От, то ще скажу, не знаю, скільки в мене їх було. Упаковок 3. Оце, мабуть, третя. Економна. Її тут пів літра, да? 500 грам тебе, да. Економна, її потрібно непогано чередувати. В принципі, як і всі засоби, які ви використовуєте, краще чередувати, тому що волосся має здатність привикати. І воно, коли звикає, тоді от якийсь бардак. Нічого не виходить. Тож, ось це для кучерявого волосся подобається, надовго вистачає. Мені вистачає 5 хвилин, на довше в мене часу немає. Класно, класнюче, гарно волосся і розчесується, і якесь його, ну, гарне волосся. Подобається маска. І ще одна, це те, що від Avon, я вже про неї тисячу разів казала, мені вона дуже-дуже подобається теж. Аромат кокосика теж. І вона така густа, біла, до речі, давайте відкриємо сторінку. Ось така, от так вона виглядає. Ой, класнючий запах. Вона густа, її потрібно трішки. Вона от волосся як ламінує, додає блиску. От зараз трішки волосся в мене відпочиває, я не хочу, щоб вона звикла до нього, тому що до цього в мене закінчилась така маска. Закінчиться ось ця, або відкладу її на трішки, почну цією маскою користуватися. От дійсно доглядає за волоссям. Якщо ви довше ще потримаєте, от півгодинки хоча б після миття, взагалі буде як салонна, зі салону. Я не можу порівняти ось цю і ось цю маску, тому що ну, от мені волосся після цієї маски подобається більше. Але і ця класна теж. Але ось ця більша. Теж в листопаді, до речі, вона буде по дуже гарній акції, тому зверніть увагу. Що ще по маскам? По маскам, мабуть, все. Що ми після цього робимо? Сушимо волосся. Сушимо волосся, використовуємо термозахист. У мене ось такий термозахист теж від Avon є, трішки ще залишилося. Ще використовую як засіб іноді використовую від Comex, але я його десь запоклала, тому що я Comex найчастіше картинку вставлю десь, використовую для дитини, і коли ти використовуєш, ти десь можеш так поставити, щоб дитина не долізла. І я не розумію, де я його поставила. Вчора мила голову. Тому такі засоби. І що ще хотіла казати, у мене ось такий засіб є. Це, як би так назвати, крем для волосся, для кучерявого волосся. Але ось цей засіб, він такий, як от якась суміш сироватки, масла і крему для волосся. От я б так навіть його назвала. Він, волосся, головне не переборщити. Його потрібно крапусечка наносити на волосечко, і воно тоді дуже гарно розчесується, дуже гарно тримає завиток. От якщо ви хочете зробити як Як це називається, вологий ефект. Коротше, коли ви на мокре волосся наносите засоби, пожмакали його, воно вам зробило кучері, кучері зафіксувалися, і ось цей завиточок дуже гарно тримається. Але відчуття стайлінгу, склеяння такого немає. Оце мені подобається найбільше. Поїхали далі. А що після крему? І давайте тепер, мабуть, по сироваткам. Да? По сироваткам у мене їх тут декілька. Наразі я найчастіше використовую ось цей Confume. Коротше, це якась корейська марка, була на акціях в Єві. Я пам'ятаю, що я тоді бозна скільки нагребла. Використовується, та багатенько вона використовується. У мене вона йде, мені потрібно десь 3-4 натискання на волосся. Вона не жирнить волосся, гарно розчеситься, можна наносити на вологе волосся. А от на вологе волосся, чому я кажу, зараз поясню. На вологе волосся воно тоді легше розчесується і гарніше виглядить, тому що на сухе, та можна і на сухе наносити, доволі не жирниться, немає ось цих таких пацюрів. Правильно ж? Ну, коротше, ви зрозуміли. Непогана річ, можу рекомендувати. Далі в мене ще в використанні ось така олійка від Avon, теж підсйом десь буде. Ось ця олійка мені дуже подобається. У мене перед цим була сироватка для блиску. Я її тільки вже під кінець зрозуміла мою помилку. От засоби від Avon ось такого типу, їх краще наносити саме на підсушене волосся. Можливо, не на сухе, а на підсушене. Не так, як я звикла з іншими речами, що на мокре наніс, розчесав, легше розчесалося і побіг вперед. То ось цей засіб, ось цю сироватку, це теж, бачите, з блакитненьким. От все те, що з блакитненьким, так, бірюзовим, о, з бірюзовим кольором, от воно мене все підходить, дуже-дуже класно працює. Не знаю, шампуні не пробувала, тому що вони більш на живлення. Мені здається, що жирну шкіру голови воно не домиє до того ефекту, який би мені сподобався. Тож, оця класна штука працює і на вологе, і на сухе волосся, додає блиску, легше розчесується, живіше, живіше волосся. Класно, нічого поганого не можу сказати, класна штука. І ще є від Estima, теж марка з Єви, доволі бюджетна, але що можу сказати за неї, що от воно коштує, його можна часто з кешбеками, на акціях купити, і воно працює як дорогі речі. От, я б їх, мабуть, не порівняла. Ось цей більш жирніше, це більш таке, як олійка. Єдине, <laughs> що я його купила, і він у мене якось відкрився, і він почав чи підтікати, чи Бог знає, що там з ним було. Тому прийшлося екстрено його використовувати. Але зараз я його трішки міняю з оцими всіми засобами. Я їх що коли використовую, тому що, знову ж таки, щоб волосся не звикало. Мабуть, із таких доглядових речей це все. А з приводу, в мене колись були в коментарях питання, чим я фарбую волосся. У мене зараз фарби для волосся немає, у мене зараз ті, що нові, я повинна, то що повинна, я їх буду пробувати експериментувати. У мене від Лівести фарба залишилася, і щось іще у мене там залишилося. Тому я не можу вам показати, що я користуюся. Як скористаюся, тоді покажу. А зараз найчастіше я фарбуюся або Garnier, у мене було багатенько в запасах, тому що я їх на початку року знайшла по гарній акції, я купила так багатенько пачечок тих. Це колір 7.1, от він мені подобається. Я не висвітлюю волосся вже дуже давно. Я довгий час, як в молоді роки, <laughs> я була пергідрольною блондинкою. Але той час пройшов, <laughs> і тоді, коли з'являється сивина, ти вже якось хочеться повернутися к істокам, <laughs> до витоків. І хочеться більш такий натуральний колір. І от сьомий рівень мені більш за все подобається. Іноді ще можеш сьомий з шостим змішувати, або шостий з восьмим. У мене ще таке було. Ну, і от виходить щось ось таке. То лі русий, то лі, я не знаю, русявий. Мабуть, русявий це колір, бо я знаю, якийсь нормальний. Мені подобається, тому що це виглядає натурально. Ще користувалася фарбою з Єви, десь отут картинку поставлю. Цю фарбу я брала саме колорант, а окислювач у мене свій, шостий. Дуже-дуже сподобалась фарба, тільки я вже, знову ж таки, я забула, як вона називається, тому побачите, як виглядає назва цієї марки. Ну і L'Oreal Excellence, я розчарувалася в них. Вони не зафарбовують сивину, верніше як, вони зафарбовують до першого миття голови. Тобто я пробувала вже і шостий, і сьомий, восьмий взагалі мовчу, тому що воно вважає, що воно висвітлило <laughs> волосся і все. Не дуже мені подобається, як вони працюють. І взагалі я в фарбах L'Oreal розчарувалася. Років так 7-8 назад вони набагато краще справлялися. І колір був якісніший, якісніша була фарба. Зараз за ці кошти можна купити щось бюджетніше або пробувати щось професіональніше.
Так, що ще хотіла? Я ж вам хотіла показати свій агрегат. <laughs> Ось такий агрегат, новатор. Це така страшненька косметичка. Засіб з Радянського Союзу. Мені здається, що це з тих часів. Коротше, про що я вам розповідаю? У мене є Дарсонваль. Йому вже років так 10 точно. Я його періодично використовую для своїх акне, в боротьбі під прищиками, коли так прищиків багатенько з'являється. Я один час ну, нормально так поборолася. Тепер я зі своїми ось цими, я сподіваюся, їх на камері не так видно, але вони все рівно періодично з'являються. З дерматологом працюємо. Історія не про це, ми про волосся кажемо. Так ось, Дарсонваль – це такий прилад. Так, прилад, згадала це слово. Коротше, ось такий, ось ця штука називається електрод. <laughs> Я згадала. Так ось, ось це все, що є. Ви вставляєте цей електрод, підключаєте до електрики і починаєте отак проводити, розчесувати шкіру голови. І так, ну, хвилинок хоча б 10. Взагалі, класно робити це хвилинок 10-15 через день. Можна кожен день, але тоді тривалість менше. І це дійсно допомагає у боротьбі з випадінням волосся. Мені допомагає. В принципі, як і прищики підлікувати, так і волосся от допомагати. Але потрібно робити курсом. Тому це не те, що ви один раз зробили і все, і у вас все спрацює. Для прищиків, зараз я знайду, електрод виглядає ось так. Я дивлюся, що зараз на просторах інтернету дуже часто почали рекламувати ось такі засоби. У мене є і масажери, і мікротоки для обличчя, але, до речі, ці мікротоки можна використовувати для волосся. У експлуатації там вони так і пишуть. Але ось цей засіб, він працює найкраще. І от скільки б не розповідали, що там спреї проти випадіння, мені це взагалі нічого не допомагає. Я раніше робила дуже часто масажі з перцевої настойки, ось там, ну, воно непогано, але його потрібно робити курсом, кожний день, ти його повинна втирати, воно пече, ти після цього печіння тобі ж потрібно якийсь певний час походити або краще лягти спати і вранці помити голову. Ти його недовго витримуєш, тому що воно там випікає, воно випікає шкіру голови, а ось цей засіб нічого не випікає. Ти просто себе почухав, помасажував, воно тебе там трішечки так як, ну не током побило, ну такі приємні відчуття, мені подобається. Я люблю цей Дарсонваль, я як ота бабулечка Ай, боже, пам'ятаю, коли ходила в обласну лікарню, мені робили там і по спині, і для шиї, ось цим дарсенвалем. І там же ж в основному бабусечки приходять, їм теж це роблять, і вони такі задоволені. Оце я така сама. Я люблю дарсенваль, ось ці всі засоби, мікротоки, магніти. Мене тільки туди відправляйте, я там буду кайфушикати. Так що ось це такий домашній засіб, коштує недорого. Ну, тоді, коли мені його дарували, він коштував взагалі копійки. Зараз не знаю навіть не цікавилася. Класна штука, почухав, помасажувався <laughs> і все у вас краще. З приводу стрижок, до речі, я стрижу себе сама. Тому що в перукарях я розчарувалася, і зараз я не можу нормального знайти. Якщо я знайду перукаря, який би працював, ну, не те, що працював, підстригав волосся так, як я хочу, то, можливо, пішла. А так, я, в принципі, можу сама під себе підстригти, мені це не проблема. І я думаю, що зовні воно не сильно так і відрізняється від того, який... Ні, ну, відрізняється. Звичайно, рука майстра, можна підібрати там якусь зачіску, щось зробити. Не буду це казати, але, в принципі, я задоволена. Ось, мабуть, і все. Масочки з кокосом. Я купувала кокосове масло. Я ще жодного разу не робила, бо я про нього забула. Ай, але колись робила. Я пам'ятаю, маслом кокоса на ніч наносиш на волосся, на всю довжину. І на наступний день миєш зранку голову. Доволі таки непогано. В принципі, працює якось цей бонд, тільки масло. Але пам'ятайте, що масло змиває фарбу з волосся. Якщо у вас темні кольори або затоноване волосся світле в холодні відтінки, то олійка, масло, воно змиває все. Десь після другого, третього використання ви помітите, що ваш колір підзмився і підзмився добряче. Тому такі масочки я б рекомендувала робити там за 2 тижні до пофарбування, якщо ви там фарбуєтеся раз в 2 місяці, як я, <laughs> то, в принципі, так можна. А так, в принципі, все. Це всі мої доглядові засоби. Якщо вам було цікаво, поставте, будь ласка, вподобаєчку, підтримайте, будь ласка, мене підпискою. Знову ж таки, повторюю, що це мотивує мене і підтримує мій канал. І тоді хочеться творити більше. Якщо у вас щось було з цього, поділіться, будь ласка, відгуками. Якщо є бажання, порекомендуйте, будь ласка, мені засоби для волосся. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, чим ви користуєтеся, які у вас гарні є відкриття, чим ви доглядаєте за жирним, за сухим волоссям, за кучерявим ось таким одуванчиком, кульбабкою такою, <laughs> якщо у вас така кульбабка.
Діліться своїми відгуками, мені буде дуже-дуже цікаво. Ну, я думаю, що і дівчаткам, хлопчаткам, ті, хто буде читати коментарі, це теж буде дуже цікаво. Тому всім дякую за увагу, гарного дня, гарного вечора, гарного настрою, всім нам мирного часу і всім па-па!